Маю таке питання. Дівчина в 9 класі була зголтована це 16 років. Після цього завагітняла практично одразу зробила аборт. Це гріх? Залежно, як ви рахуєте? Залежно, як ви рахуєте? Знасилування це гріх чи ні? Якщо із насилування гріх? це як причина, так? то все далі, решта, є на відповідальності того, хто став причиною цього гріха. Смерть тої дитини на совісті насильника. Не треба чіпати ту дитину. Вона стала жертвою насильства, а ви ще хочете зробити з неї, приписати її вбивство. Це вбивство на, на совісти насильника. Так само, як ми маємо сьогодні агресію зі сторони Російської Федерації. Кожна смерть, кожна смерть, кожна людина, кожна дитина, кожен старший чоловік молодий, кожен воїн, українець чи росіянин, чи з нашої сторони, чи з їхньої сторони. Кожен, хто загинув, винуватий Путін. Військове керівництво Російська Федерація. Хто би куди не стріляв? Наші солдати, куди б не стріляли, всіх, кого вони заб'ють, будуть на совісті того, хто почав війну. Крапка. Розумієте, як все побудовано? Якщо насильник знасилував когось, там, дівчину, так, там немає різниці, чи їй 16 років це по по-особливо, бо це калічить людині життя? То гріх на ньому. На вбивстві, як він, він убив власну дитину. Все. А дитина не при чому, вона жертва. А ви задаєте питання, чи це гріх? Гріх що?